Люди, а ви знали, де у Вінниці знаходиться ляльковий театр? Якщо ні, ходімо, вам покажемо.
А ви колись були у справжньому ляльковому театрі? Ось ми йдемо до нього. Будівля неначе з казки. Тут на нас чекають чудеса, пісні та неймовірні пригоди.
Ось він, ходімо всередину.
Тиша, як перед чарівним дивом. Тут кожен куточок надихає історією і очікуванням сміху малечі. А ось і він, зал. М'які крісла, сцена з лаштунками. Саме тут оживають ляльки і народжуються справжні дива. Саме тут готуються наші герої. Вони чекають на зустріч з вами.
Чим особливий е, театр ляльок у Вінниці, яка його історія?
Ну, по-перше, Вінницький академічний обласний театр ляльок один єдиний у місті Вінниці, де дітки мають можливість відвідати, ознайомитися з репертуаром і поринути у дивовижний світ ляльки. Е, особливий він тим, що на сьогоднішній день ми маємо у репертуарі біля сорока вистав, які, з якими можуть ознайомитися наші глядачі. Е, ми маємо комфортний зал, ми маємо всі умови для того, щоб зустрічати наших відвідувачів.